Вітаю! Ви дивитесь програму «Докладно». З вами я, її ведуча Олена Скринник. Зараз ми знаходимося в більярдному клубі «Ланкастер». За моєю спиною відбувається благодійний турнір «Надія Є».
Э, Мы собирали эти деньги с помощью концерта, но директор Ланкастера нам предложил э, свою помощь э, в создании благотворительного турнира, вот, на который мы сегодня собрались. Вот, турнир будем проводить согласно, как сказал судья, регламенту. Э, Взноса как такового никакого нету. Вот, кто сколько пожелает, э, кто сколько сможет э, и посчитает нужным, вот, дать на помощь в лечении ребятам, бросайте в коробочку. Побе- Победители первое, второе, третье место получат э, грамоту.
двадцять другого квітня до більярдного клубу завітали мешканці міста, щоб підтримати Дмитра Гринюка та Вадима Лукавенка. Учасники турніру змагались за системою, яку використовують в олімпійських видах спорту. Хто програє, той вибуває з гри. Всі кошти, зібрані на благодійному турнірі, передали Ользі Борисенко, сестрі Дмитра Гринюка, та Вадиму Шидогубу, брату Вадима Лукавенка. Ольга Борисенко каже, що особисто нікого не запрошували, сподівались на підтримку всіх небайдужих.
Взагалі так конкретно нікого не запрошувала. Да? Це ті люди, які просто захотіли прийняти участь. А, можливо, в них якийсь спортивний інтерес, да, можливо, вони дійсно там захотіли якийсь внесок зробити. А, я, напевно, цього не знаю. <laughs> Ну, так от, зібралися.
Разом з Олею до більярдного клубу прийшла і дівчина Дмитра Поліна. Вона з нетерпінням чекає результатів аналізів, які покажуть, наскільки відступила хвороба. Потім будуть знати, що робити далі, каже дівчина.
Да, можна.
Привіт, скажи, будь ласка, хто був організатором сьогоднішнього турніру?
А, ну, справа в тому, що під час благодійного концерту «Надія Є» ми звернулися до більярдного клубу «Ланкастер», е, щоб е, вони допомогли нам з розміщенням афіш і скриньок по збору коштів. А вже директор більярдного клубу Михайло запропонував нам провести турнір е, в підтримку нашого благодійного руху «Надія Є». Дмитро Гринюк е, недавно завершив третій курс хіміотерапії, і е, вже в четвер він здав аналізи на М Р Т і К Т, і в понеділок вже буде відомо їх результати, і далі буде відомо, що будемо робити далі. Щодо Влада, він зараз е, почувається себе краще, ніж раніше. Його вже навіть частіше відпускають додому, але його стан все ж таки нестабільний ще.
А чи знаєте ви хоч якусь приблизну суму, яка ще потрібна?
Ні, на жаль, просто прогнози е, наперед ніхто не робить, і тільки після аналізів і після обстежень буде відомо, що робити далі. Вже в залежності від того, що нам, е, що нас чекає, ми будемо формувати суму, яка нам ще потрібна.
Суддею на благодійному турнірі був Олександр Кошелєв, голова Бориспільського міського осередку Федерації більярдного спорту в Україні. Він каже, що турніри проводять кожного тижня, але на благодійній акції пан Олександр вперше.
Основная масса моих бильярдистов, тут только пару человек, которые у меня не играют регулярно. И они все регулярно играют. Мы каждый понедельник проводим вечерние турниры. По выходным, по субботам, воскресеньям проводим регулярно турниры. Так что тут у нас в Ланкастере, в центре Б К «Профи» проводим, Кубок Б К «Профи». Когда был э, бильярдный клуб «Классик», там проводили. Так что у нас регулярно.
Шипило Віталій понад п'ять років грає у більярд, брав участь в різних турнірах і неодноразово виходив переможцем. Працює в Бориспільському клубі з часу відкриття закладу. Виділити щось особливе в цьому виді спорту вагається. Запевняє, що цього разу йому дістались сильні суперники, проте це не завадило йому вибороти перемогу.
Интересная игра просто и все. Ну да, в принципе, тут все сильные.
Своїми враженнями від гри поділились й інші учасники. Максим Тютюн грає в більярд понад десять років. Він каже, якщо випадає нагода, завжди відвідує благодійні акції, концерти або турніри. До більярдного клубу прийшов, щоб підтримати хлопців та розважитись.
Ну, во-первых, люблю в бильярд поиграть, д- всіх друзей побачить. И помимо того, так як благодійний, такі турніри стараємося посещать. Ну, для развития всіх там, любых мероприятий.
Також підтримати хлопців прийшла Вікторія Шевц, голова молодіжного парламенту. Вона розповіла, що під час травневого фестивалю «Музичний компот» планують теж збирати кошти.
Наступний великий захід, який буде в місті, це, ви знаєте, фестиваль сучасної музики «Музичний компот», який відбудеться ось в травні. То е, голова оргкомітету Борис Абрамович Шапіро також запропонував е, створити під час джазового фестивалю збір коштів оголосити, і також від продажу дисків він також хоче деякі кошти направляти на лікування хлопцям.
Представники благодійного руху «Надія Є» висловлюють велику подяку за сприяння в організації та проведенні турніру директору більярдного клубу «Ланкастер» Смирнову Михайлу В'ячеславовичу та головному судді змагань, судді першої категорії Кошелєву Олександру Андрійовичу. По закінченню благодійного турніру було зібрано тисячу чотириста гривень та передано Ользі Борисенко, сестрі Дмитра Гринюка, та Вадиму Шидогубу, брату Вадима Лукавенка. На екрані ви бачите реквізити рахунків, на які можна перерахувати кошти. Кожна гривня може врятувати життя цих двох хлопців.
Здоров'я, да. Ну і головне, щоб не падали духом. Да? А, бо як гарний настрій є, то будь-яка хвороба, вона просто відступає. Ну, такий оптимізм, да?
Э, Щоб були всегда в хорошем настроении, щоб э, їх, с- ну, їхні друзья, які там всегда вместе, з нами, щоб з- дружили вместе, було взаимопонимание между собой, щоб виручали друг другу в любу погану там минуту. Ну, щоб осталось такими хорошими пацанами, такі як є.
Парням, ну, выздоровления на самом деле, и не болеть. Болеть вообще плохо. Ну, спортом надо заниматься, физкультурой.
Я бажаю їм сили витримати ці всі випробування, і я впевнена, що в них все буде добре, тому що надія є.